Вітаю! На сьогоднішньому уроці будемо говорити ще про один різновид односкладного речення під назвою називні або номінативні речення. Отже, називними або номінативними односкладними реченнями називаються такі, у яких стверджується наявність якогось предмета, явища, ознаки і так далі. Тобто не буде в цьому реченні ніякої дії, і навіть вказівки на цю дію не буде. Отже, головний член таких речень буде співвідноситися із підметом. І зрозуміло, що якщо ми говоримо про підмет, то найчастіше спосіб вираження – це або іменник у називному відмінку, або числове словосполучення, тобто словосполучення з кількісним значенням. Приклади на дошці. Сніг і вітер, хурделиця, мороз. Що сніг? Головний член односкладного називного речення. Що вітер? Головний член односкладного називного речення. Що хурделиця, що мороз. Ці речення не поширені, бо вони складаються тільки з головного члену, тобто, як ми з вами знали раніше, з граматичної основи. Ми можемо їх поширити, увівши в такі речення тільки означення. Інші другорядні члени речення в односкладному називному реченні не можуть існувати, інакше це буде зовсім інше речення, про що поговоримо трошки згодом. Далі ви бачите приклади односкладних називних речень, тільки поширених. Чудова пісня, неперевершене виконання. Чудова – узгоджене означення, неперевершене – узгоджене означення, і тільки означеннями, ще раз повторюю, можуть поширюватися називні односкладні речення. Тому що означення, як нам відомо ще з попередньої теми, це і є другорядний член речення, який входить до групи підмета. Можуть бути неузгоджені означення, тобто це ті означення, які можуть виражатися або іменником у непрямому відмінку з прийменником, або без прийменника, або інфінітивом, або прислівником і так далі. Приклади. Каштанів шум. Шум який? Каштанів. Дніпра привіти. Привіти які? Дніпра. Це неузгоджені означення, але вони можуть бути в цьому реченні, тому що ми з вами вже дізналися про те, що односкладні називні речення можуть поширюватися означеннями узгодженими у вигляді прикметника, дієприкметника, займенника прикметникової групи і так далі, або неузгодженого означення. Дуже важливо, де знаходиться, наприклад, прикметник або дієприкметник перед іменником, підметом або після нього. Якщо перед іменником, як, наприклад, у нас У цих прикладах, які ви бачите на дошці, то це зрозуміло, що другорядний член речення, і він поширює односкладне називне речення. Але якщо ми спробуємо переставити «пісня чудова», виконання неперевершене, то ми з вами змінюємо і сам вид речення. Воно перестає бути односкладним називним реченням і стає двоскладним реченням. Приклади нижче. Дорога є яка? Довга. Це двоскладне речення, не поширене, тому що воно складається із підмета і зі складеного іменного присудка, від якого ми в реченні бачимо лише іменну частину. Яр є який? Глибокий. Точно так же це непоширене двоскладне речення. У складі граматичної основи є і підмет, і частина складеного іменного присудка. Ось разом двоскладне речення. Довга дорога, глибокий яр, якщо переставимо місцями, тобто поміняємо місцями, і знову ж таки наше двоскладне речення перетвориться на односкладне називне речення. Отже, порядок слів в реченні, як ми з вами переконаємося уже неодноразово, може впливати і на вид самого речення. Будьте уважні. Називні односкладні речення мають ще один нюанс. Ми вже з вами сьогодні говорили про те, що поширюватися таке речення може тільки означенням. Отже, якщо при підметі у такому реченні, яке ви будете аналізувати, знаходиться обставина будь-яка, обставина способу дії, обставина часу, обставина місця, інші обставини, ви знаєте їх, тому що в минулій темі ми говорили про обставини як другорядний член речення, то таке речення не буде номінативним. Навіть якщо вам здається, що ось він підмет і більше нічого немає, присудка немає, то це ж воно, речення, про яке ми говорили. Але не забувайте, обставина не може поєднуватися із підметом. Для того, щоб вона була поєднана з підметом, необхідний присудок. І навіть якщо його у вашому реченні немає, значить він просто пропущений, непотрібний, тому що і так речення без нього зрозуміле. Приклад. Серед лісу ставок, очеретом з одного боку прикрашений. У нашому реченні підмет ставок. І є обставина при цьому підметі, де серед лісу обставина місця, виражена прийменниковою і іменниковою конструкцією. Але ми не можемо поставити питання ставок де серед лісу, чогось не вистачає, тому що обставина не входить до групи підмета, вона пов'язується тільки з присудком. Отже, робимо висновок, що в цьому реченні присудок просто пропущений. І ми можемо підібрати приклади із того, що бачимо зараз. Лежить серед лісу, розкинувся серед лісу, видніється серед лісу.
І ще раз на прикладі розглянемо цей момент. Ось вірш Миколи Лукова. У місячну ніч самотою сиджу у рибальськім човні. Зірки наді мною, зірки піді мною, зірки у мені. Перше речення ми з вами хіба що можемо використати для того, щоб повторити уже вивчений матеріал про односкладні речення. Сиджу, я сиджу – це односкладне означене особове речення. Нас цікавлять ті речення, які виділені, у яких члени речення виділені іншим кольором. Скрізь бачимо в трьох реченнях у нас однаковий підмет, це слово виражене іменником зірки. От, і біля кожного із цих підметів ми бачимо в кожному з трьох речень обставину. Зірки де наді мною, зірки де піді мною, зірки де у мені. І тут у нас ще навіть тире, яке вказує на те, що перед нами двоскладне, неповне речення з пропущеним присудком. Який це може бути присудок? А той, який ви доберете. Наприклад, зірки світять, сяють наді мною, піді мною, зірки сяють у мені, мерехтять, або якесь інше дієслово, яке ви вважаєте поетичним і яке може підходити до цього речення. Отже, ще раз про ці два нюанси. Перший нюанс, пам'ятаємо, якщо прикметник знаходиться після іменника підмета, то це частина складеного іменного присудка. І перед нами не односкладне називне речення, а двоскладне речення. І ще один момент. При підметах у називному реченні не може бути обставини. Якщо у вас обставина наявна при підметові, тоді це двоскладне неповне речення з пропущеним присудком. Можемо працювати далі. Переходимо до практичних завдань. Перше завдання звичайне, яке ми постійно виконуємо, на те, щоб відрізняти односкладні називні речення наших сьогоднішніх героїв від інших видів односкладних речень. Перед вами записані речення, записані низками, як вони взяті із поетичних творів. Музика, вечір, вікно, моря гримучі розкати. Я думаю, що ні в кого немає сумніву про те, що кожне з цих речень є називним або номінативним односкладним реченням. Перші три «хто що музика, хто що вечір, хто що вікно» є непоширеними реченнями, через те, що складаються тільки з одного головного члена, вираженого підметом, звичайно. І останнє речення в цій низці у нас вже поширене, тому що головний член речення розкати, розкати які моря або морські, розкати які гримучі.
Друга низка. Тихо, пізно, сніжно, сніг і далина. Усміхнися ніжно, не сиди сумна. Тут ціла низка речень, всі вони односкладні, але не всі ті, які ми з вами сьогодні розглядаємо, тобто не всі є називними реченнями. Тихо, пізно, сніжно – це безособові речення. Ті речення, які ми розглядали минулого уроку, і у яких головний член речення виражений прислівником. Ми не можемо додати яко, якийсь займенник особовий, щоб визначити особу. Зрозуміло, що тут тільки про стан природи. От через те все відбувається без втручання виконавця. Хто що сніг, хто що далина. Односкладні речення, називні, непоширені, складаються тільки з головного члена. Усміхнися ніжно. Ти усміхнися. Означено особове речення. Не сиди сумна. Ти не сиди. Означено особове речення. І третя низка – степові стежини, путівці, синє сонце, небеса і птиці. Стежини, перше речення, як і останнє речення в першій низці, це поширене речення, поширене узгодженим означенням, головний член речення стежини. Наступне речення у нас не узгоджене, наступне речення у нас не поширене, тому що складається тільки з головного члена речення. Хто що синій, хто що сонце не поширені, односкладні називні речення, небеса і птиці точно так же не поширені, односкладні називні речення. З цим, я думаю, проблем не виникло. Переходимо до складнішого завдання. Перетворіть речення на поширені і непоширені називні. Перед нами текст, у ньому речення двоскладні. Нам треба подумати, яким чином зробити так, щоб із цих речень утворилися односкладні називні речення, наші сьогоднішні герої, а ви вже знаєте про те, що будь-яке речення ми можемо замінити односкладне двоскладним, або односкладне іншим односкладним, і це показує багатство, граматичне багатство нашої рідної мови. Настав пекучий полудень. Полудень настав, двоскладне речення. Яскраво світило сонце. Сонце світило, двоскладне речення. Очам відкрилася лісова галявина. Галявина відкрилася. Навколо буяли соковиті трави. Трави буяли. Палахкотіли веселкою запашні квіти. Квіти палахкотіли. Можна зупинити відео, визначитися із тим, як переробити, повернутися для того, щоб перевірити з нами. Перевіримо те, що в нас вийшло. Пекучий полудень. Поширене односкладне називне речення. Яскраве сонячне світло. Поширене односкладне називне речення. Лісова галявина, буяння соковитих трав, веселкове палахкотіння запашних квітів.
В кожному із цих речень у нас з вами наявний головний член, який співвідноситься з підметом: полудень, світло, галявина, буяння, палахкотіння. І всі речення у нас поширені, тому що їх поширюють узгоджені та неузгоджені означення. Наступний момент нашого уроку. Просто хочу нагадати, що дуже часто називні речення використовуються як назви художніх творів. І зараз я пропоную пригадати ті твори української літератури, які за свої назви тих творів української літератури, які за своєю структурою подібні до називних речень. Я думаю, всі пригадують думу народну, яку ми вивчали цього року, Маруся Богуславка. А потім творчість Лесі Українки. Ми вивчали поезію «Давня весна», а потім вивчали поему Лесі Українки «Давня казка». Ну, я думаю, що ви теж можете навести приклади не тільки із української літератури, але й зарубіжної літератури. Творче завдання. Вам пропонується декілька ілюстрацій, зображень. Ви можете обрати будь-яке із цих зображень, яке вам подобається, серйозніше або, наприклад, гумористичне, і спробувати описати те, що ви бачите на цій ілюстрації, використовуючи тільки називні речення. Ну, наприклад, мені подобається центральне. Така комічна ситуація. Зимовий ранок, гарний настрій, неочікувана небезпека, смачна морквина, пухнасті злодії, перемовини, перемир'я. Це для прикладу. Я думаю, що ви теж можете попрацювати і у вас вийде не менш талановито і цікаво. Зазвичай свої уроки ми з вами закінчуємо тестовими завданнями. Сьогодні їх буде два. І ми з вами зупинимося на нюансах односкладного називного речення, про які вже встигли поговорити і навіть закріпити. Перше тестове завдання. Односкладним називним є кожне речення, окрім. Шукаємо порушника. Варіант А – світлий дивний день, варіант Б – вишита хрестиком картина, варіант В – літо, спека, тепла ріка і варіант Г – яскрава веселка в небі. Порушником у нас є варіант Г, тому що при підметові веселка є узгоджене означення яскраво. Воно не є порушником. Порушником є обставина, місце. Де ця веселка? В небі. І тому веселка і в небі не можуть поєднуватися. Повинен бути ще присудок, який тут пропущений. Перед нами двоскладне, неповне речення. Яскрава веселка сяє в небі, світить у небі і так далі. Світлий дивний день. Поширене речення, день і два узгоджених означення. Вишита хрестиком картина. Картина.
підмет і вишита хрестиком, виражена дієприкметниковим зворотом, узгоджене означення. Літо, спека – непоширені односкладні називні речення, тепла ріка – поширене односкладне речення і поширюється воно узгодженим означенням. І ще один тест. Двоскладним неповним є речення в рядку. Коротке волинське літо, поле, укрите маками, у хусті зранку сніг, паління шкідливе для вашого здоров'я, у полі хвилюються жита. Правильна відповідь міститься у варіанті В. Сніг – це головний член односкладного безособового, односкладного, перепрошую, називного речення, але при ньому є аж дві обставини – обставина часу і обставина місця. А ми з вами на сьогоднішньому уроці говорили про дуже важливий знак. Якщо в реченні при підметі є обставина будь-яка, то вона для нас і буде сигналом про те, що це не односкладне називне речення, а це двоскладне неповне речення з пропущеним присудком. Перевірмо інші варіанти. Коротке волинське літо – односкладне називне речення, поле укрите маками – односкладне називне речення, варіант Г – паління є яке, є шкідливе, двоскладне повне речення, варіант Д – у полі хвилюються жита, жита, що роблять, хвилюються, двоскладне повне речення. Нас цікавило неповне речення, і ось ми визначили його як правильний варіант. На сьогодні це вся інформація. Дякую за вашу увагу, бережіть себе, усього найкращого!